Уявіть собі, що ви стоїте біля водоспаду. Чудовий день, блакитне небо, тепле сонце. Гірське повітря свіже і приємне. Вам дихається легко і вільно. Але водоспад незвичайний. Замість води в ньому падає м'який білий світ. Уявіть собі, що ви стоїте під цим водоспадом. І відчуйте, як цей прекрасний білий світ струмує по вашій голові. Ви відчуваєте, як він ллється по лобі, потім по обличчю, по шиї. Білий світ тече по ваших плечах, допомагає їм стати м'якими і розслабленими. А ніжне світло тече далі, по грудях, по животі. Нехай світло гладить ваші ручки, пальчики. Світло тече й по ногах. Ви відчуваєте, як тіло стає м'якше, і ви розслабляєтеся. Цей дивовижний водоспад із білого світла обтікає все ваше тіло. Ви відчуваєте абсолютно спокійно, і з кожним подихом ви все сильніше розслабляєтеся. А тепер потягніться і на рахунок один, два, три відкрийте очі. Чарівний світ наповнив вас свіжими силами та енергією.